Привіт, хлопчики та дівчатка! Пропоную вам пограти у гру «Закінчи віршик». Я промовлятиму початок віршика, а ви закінчення, обравши одну правильну відповідь серед картинок підказок. Шафу, двері, чобіток ремонтує молоток. До землі зігнулась гілочка, як по ній пробігла білочка. Лисичка знає на зубок смачненьку казку колобок. Обережним будь, Іванку, не розбий з варенням банку. Всіх би проковтнула зажерлива акула. В нірку враз сховалась тиша, та не тиша, може, миша. В лісі виросла Марина, не Марина, а малина. Ось маленькі сірі мишки утікають геть від кішки. У лісі стоїть, як картинка, зелена красуня ялинка. Хто це там пищить, малята? Здогадалися? Курчата. Ну що, сподобалось вам грати? А давайте пограємо без підказок. Шафу, двері, чобіток ремонтує молоток. До землі зігнулась гілочка, як по ній пробігла білочка. Лисичка знає на зубок смачненьку казку колобок. Обережним будь, Іванку, не розбий з варенням банку.
Всіх би проковтнула зажерлива акула. В нірку враз сховалась тиша, та не тиша, може, миша. В лісі виросла Марина, не Марина, а малина. Ось маленькі сірі мишки утікають геть від кішки. У лісі стоїть, як картинка, зелена красуня ялинка. Хто це там пищить, малята? Здогадалися? Курчата. Дякую вам, малята, що так гарно грали. Тож до нових зустрічей. До побачення!